Рада Європейського Союзу. Рада Європейського Союзу – це одна із основних інституцій Європейського Союзу, діяльність якої має бути спрямована на те, щоб поширювати цінності Європейського Союзу, реалізовувати цілі Союзу, служити інтересам Союзу, його громадян і держав-членів Європейського Союзу, а також гарантувати узгодженість, послідовність та ефективність політики ЄС і, власне, всіх інших його дій. Рада Європейського Союзу діє в межах повноважень, визначених договорами про Європейський Союз та відповідно до встановлених в них процедур, умов та цілей. Що це нам говорить? Про те, що Рада не може наділяти себе додатковими повноваженнями, і вся її діяльність спрямована на те, щоб досягати цілей договорів Європейського Союзу. Рада зобов'язана в своїй діяльності взаємодіяти з іншими установами Європейського Союзу на засадах відкритої співпраці. Тобто бачимо, що взаємодія з іншими органами та інституціями ЄС є обов'язком Ради Європейського Союзу. Цю установу ще називають іншими назвами. Да? Це просто Рада, Рада ЄС або ж Рада міністрів. Але це стара назва, хоча, з моєї точки зору, власне, саме ця назва відображає найбільше суть цієї установи. Це все назви однієї установи Рада ЄС. В засновницьких договорах, хочу звернути вашу увагу, використовується термін просто Рада. А от в засобах масової інформації, на сайтах навіть самого Європейського Союзу дуже часто використовується і Рада, і Рада ЄС. Але зверніть увагу, що це, власне, не Європейська Рада. Так? Європейська Рада є ще така одна інституція Європейського Союзу, і про неї я розповідаю в іншому відео. Отже, не плутайте Раду ЄС і Європейську Раду. Рухаємось далі. Чим же займається Рада? Зазвичай виділяють 5 основних напрямків діяльності Ради ЄС. Це переговори і прийняття законодавства Європейського Союзу, це координація політик держав-членів Європейського Союзу, це розробка зовнішньої і безпекової політик ЄС і укладення міжнародних договорів, а також п'ятий – це прийняття бюджету. Тепер трошечки детальніше про ці діяльності Ради Європейського Союзу. Тож, перше – ведення переговорів та прийняття законодавства. Запам'ятайте собі раз і назавжди, що Рада ЄС є основним законотворчим органом в Європейському Союзі. Не парламент ЄС, який тим не менше бере активну участь у нормотворенні в Європейському Союзі, але основним законотворчим органом в ЄС є Рада ЄС. Другий напрям діяльності – це те, що Рада координує політики держав-членів. Оскільки тут зустрічаються, в Раді зустрічаються міністри всіх країн Європейського Союзу, то очевидно, що вони узгоджують свої політики, обговорюють їх щонайменше, так, і очевидно, що це веде до їхнього зближення. Власне, які ж політики безпосередньо Рада ЄС координує? Насамперед, це політики, економічна і фіскальна політики держав-членів ЄС. Тут Рада координує їх для того, щоб зміцнювати економічне управління в Європейському Союзі, контролювати бюджетну політику держав-членів і зміцнювати таким чином фіскальну систему Європейського Союзу, а також Рада займається правовими та практичними аспектами функціонування валюти євро, координує ці питання, контролює, да, також питання фінансових ринків та руху капіталу. Наступна сфера, яку координує Рада ЄС, це освіта, культура, молодь і спорт. Рада ухвалює рамки політик у цих сферах і робочі плани для держав-членів. Ці робочі плани визначають певні пріоритети співпраці між державами-членами. І не тільки між ними, а й між державами-членами і комісією безпосередньо. Чому це важливо такі, да, <laughs> політики координувати? Тому що вони безпосередньо впливають на ринок праці. І третій напрямок політик, який координує Рада ЄС, це політика зайнятості. Рада тут складає щорічні рекомендації і поради для держав-членів щодо ситуації із зайнятістю в Європейському Союзі. Третій напрямок роботи Ради полягає в тому, що Рада розробляє спільну зовнішню політику і політику безпеки Європейського Союзу. І це також стосується розвитку, гуманітарної допомоги Європейського Союзу, оборони, торгівлі. Ну і, власне, разом із верховним представником з питань зовнішньої та безпекової політики Європейського Союзу Рада забезпечує єдність, послідовність, ефективність зовнішньої політики ЄС. Четвертий напрям діяльності Ради – це те, що Рада укладає міжнародні договори. Рада надає мандат, тобто уповноважує Комісію Європейського Союзу вести переговори від імені ЄС щодо там угод між Європейським Союзом і країнами, які не входять до ЄС, так званими третіми країнами, між Європейським Союзом і міжнародними організаціями різними. Тобто надає мандат, як кажуть, комісії на ведення переговорів. Ну, наприклад, як Рада надала мандат Комісії ЄС на ведення переговорів з Україною щодо підписання угоди про асоціацію. Так? Наприкінці переговорів Рада приймає рішення про підписання та укладення угоди на основі пропозицій комісії. Тобто комісія розробляє, а потім Рада приймає рішення підписувати чи не підписувати таку угоду. Рада також ухвалює остаточне рішення про укладення угоди після того, як парламент дав свою згоду на це, і після того, як вона була ратифікована всіма державами-членами Європейського Союзу. І в цьому випадку можемо згадати переговори, підписання і ратифікацію угоди про асоціацію між Європейським Союзом і Україною. Тут все відбувалося класично. Рада уповноважила комісію на переговори, потім дала згоду на підписання цієї угоди, і в кінці саме Рада ЄС її ратифікувала вже після того, як ратифікувала остання країна ЄС, тобто Нідерланди. Пам'ятаємо, з якими проблемами все це відбувалося, як ми переймалися, чи буде ця угода ратифікована останньою країною Нідерландами. Ну, власне, точно така сама процедура відбувалася і з угодою про надання безвізового режиму Україні. Як розуміємо, ці угоди можуть охоплювати широкі сфери, такі як торгівля, співробітництво, розвиток, от як з угодою про асоціацію, вона є комплексною такою глобальною угодою, або ж ці угоди, які підписуються від Європейського Союзу, можуть стосуватися якихось конкретних тем, окремих сфер, напрямків, наприклад, там питань безпосередньо митниці, транспорту, науки і технології, співпраці у сфері рибальства або текстилю. Ну, от можемо знову ж таки навести приклад угоду про безвізовий режим для українців. Така <laughs> у вузькому конкретному напрямку підписана. Наступний напрямок діяльності Ради ЄС, п'ятий, <laughs> да, і можна сказати, що останній, але там подивимося, є певні нюанси, це прийняття бюджету Європейського Союзу. Тут Рада не може діяти самостійно, а разом з парламентом ЄС приймає бюджет Європейського Союзу. От чому я кажу, що не може діяти самостійно, тому що от у випадку прийняття законодавства, ось та перший напрямок роботи, про який ми говорили, да, Рада ЄС може діяти більш самостійно, вона до парламенту може звертатися, наприклад, за звичайною консультацією щодо прийняття законодавчого якогось рішення. А от під час прийняття бюджету тут, звичайно, вони разом приймають, і парламент відіграє ключову роль.
Ну, це така загальна інформація про повноваження Ради Європейського Союзу, групи повноважень, та? Але я хочу ще також розповісти про деякі такі цікаві повноваження Ради Європейського Союзу. Ну, наприклад, відповідно до договору про ЄС, саме Рада може приймати рішення про призупинення певних прав якоїсь держави-члена, тобто, так би мовити, накладати відповідальність певну на державу-члена, але саме в контексті призупинення її прав як члена Європейського Союзу, включаючи її право голосу у Раді. Але коли це може відбуватися? У випадку існування постійного та істотного порушення однією з держав-членів цінностей Європейського Союзу. Ну, процедуру тут не будемо розглядати, вона є досить цікавою, поговоримо далі, але от собі запам'ятовуємо, що Рада ЄС приймає рішення про обмеження прав якоїсь держави-члена. Звичайно, в цьому передують переговори, пояснення держави щодо виявлених порушень, дають можливість державі усунути ці порушення. Але якщо цього не відбувається, на думку Ради ЄС, то обмежуються права, тимчасово, очевидно, обмежуються права держави-члена. І тут мені згадуються які приклади. От останні якраз розмови про обмеження прав Угорщини, уряд якої на чолі з Орбаном діє деструктивно щодо спільних позицій Союзу і відверто підтримує та просуває інтереси не Європейського Союзу, а якраз інтереси противника ЄС і світового агресора Російської Федерації, цінності. І тут Угорщина не підтримує якраз розвиток цінностей демократичних. А це, до речі, зобов'язання держави, коли вона стає членом ЄС, вона зобов'язується працювати в інтересах Європейського Союзу з метою реалізації, поширення і розвитку цінностей і цілей ЄС. Тобто це не просто там хоче країна чи не хоче, стали членами певної організації і зобов'язуються працювати на її розвиток і на поширення її саме цілей і цінностей. Також, до речі, хочу сказати інший приклад <laughs> Польщу, навести інший приклад Польщу. Власне, їй також свого часу Європейський Союз оголошував попередження про можливість обмеження прав Польщі, коли в Польщі була конституційна криза. Ну, що хочу сказати, що у випадку обмеження прав відповідна держава залишається членом Європейського Союзу, але не може брати участь у прийнятті рішень або ж зазнає інших видів обмеження своїх прав. Це приймає Рада ЄС.
таке рішення, яких саме прав будуть обмежувати ту чи іншу державу. Очевидно, що це серйозні ризики для країни. І з іншого боку, ми бачимо, що Рада не поспішає обмежувати права країн, але тим не менше попередження вже видає. Наступні цікаві факти про повноваження Ради ЄС. Зверніть увагу, що саме Рада ЄС визначає заробітні плати, утримання та пенсії посадових осіб органів Європейського Союзу. Наприклад, чиї? Голови Європейської Ради, тобто президента Європейської Ради, голови комісії, верховного представника з питань зовнішньої і безпекової політики ЄС, членів комісії, а також голів, членів та секретарів Суду Європейського Союзу. Ну і крім того, безпосередньо генерального секретаря самої Ради Європейського Союзу. Більше того, саме Рада визначає будь-які інші виплати, які можуть робитися замість оплати праці. Ну, власне, ось такі цікаві повноваження Ради Європейського Союзу. А з кого ж вона складається, ця Рада ЄС? До складу Ради входить один представник від кожної держави-члена ЄС на рівні міністра. Тому учасниками можуть бути міністри або державні секретарі. Але скажу більше, що не завжди вони особисто повинні бути присутніми, і досить часто їх представляють уповноважені особи, працівники міністерств, заступники, наприклад. Да? Тобто в Раді працюють по одному представнику від кожної держави. Але при цьому ми не можемо сказати, що Рада ЄС складається з 27 міністрів країн ЄС. І зараз поясню чому. Да? От, наприклад, про Європейську Раду, там, про Комісію ЄС ми можемо сказати, що вони складаються з 27 комісарів чи з 27 глав держав, урядів, членів ЄС, а тут ні. З чим це пов'язано? З тим, що структура Ради з першого погляду є не зовсім простою і вона не схожа на структури інших органів Європейського Союзу. Рада ЄС не має єдиної такої конфігурації, да, або гомогенної структури. Вона складається насправді, по суті, з 10 рад, кожна з яких приймає рішення у певній сфері. Тобто наразі існує 10 конфігурацій Ради ЄС. Простими словами, існує 10 незалежних рад Європейського Союзу, які згруповані за певними напрямками, за якими вони приймають відповідні рішення. Наприклад, Рада з питань транспорту, телекомунікацій та енергетики, Рада з питань юстиції та внутрішніх справ, Рада з питань сільського господарства і рибальства тощо.
Тобто на зразок міністерств в уряді. Я хочу сказати, що конфігурації, кількість конфігурацій і, власне, їх безпосередні, за якими напрямками вони розподіляються, це затверджує Європейська Рада. І, до речі, коли ми подивимося, власне, на структуру Ради ЄС і на її повноваження, то ми тоді розуміємо, чому Європейський Союз вимагає від своїх країн і кандидатів на членство інституційної сталості, да, оскільки це безпосередньо впливає на прийняття рішень в Європейському Союзі. Тобто міністри приїжджають приймати рішення, які стають законодавчими актами навіть в країнах Європейського Союзу. То очевидно, що дуже важливо, щоб оця інституційна сталість, стабільність міністерств, створені вони за певним напрямком, от так і функціонують. Призначили міністра, і він працює, йому довіряють, він приймає відповідні рішення, тривалий якийсь час, а не так, що 3 місяці попрацював, прийняли іншого, півроку попрацював, <laughs> прийняли іншого. Очевидно, що це негативно буде впливати і на прийняття рішень, послідовність прийнятих рішень в самому Європейському Союзі. Отже, як я казала, кількість і типи конфігурації затверджує Європейська Рада, тобто президенти, <laughs> да, умовно скажемо, і прем'єр-міністри Європейського Союзу. При цьому Рада ЄС є єдиною юридичною особою, незважаючи на те, що має 10 конфігурацій. Між конфігураціями Ради не існує жодної ієрархії, але є такі ради, які мають, так би мовити, якісь спеціальні повноваження, ну, умовно скажемо, такий особливий статус. Це дві ради таких: Рада з загальних питань і Рада з закордонних справ або зовнішніх відносин, по-різному перекладають. Так, тільки Рада з загальних питань забезпечує послідовність роботи різних конфігурацій Ради. Вона виконує особливу координаційну роль і відповідає за інституційні, адміністративні та горизонтальні питання. Вона готує і забезпечує виконання рішень засідань Європейської Ради, не Ради ЄС, а Європейської Ради. Підтримує зв'язок з головою Європейської Ради, тобто те, що ми говорили, президент Європейської Ради і Комісією ЄС. І наступне, тільки Рада з закордонних справ розробляє зовнішню політику Союзу і забезпечує послідовність його дій в цьому напрямку. І тут увага! Будь-яка з конфігурацій Ради може прийняти акт, який належить до компетенції іншої конфігурації.
Тому в будь-якому законодавчому акті, прийнятому Радою, конфігурація не згадується. Тобто, про що мова йде? Про те, що Рада з питань юстиції може прийняти рішення у сфері політики рибальства, якщо це нагальне питання. В принципі, вони цим не займаються. Але якщо виникає от термінова потреба, а Рада з питань сільського господарства і рибальства збирається пізніше, запланувала пізніше збиратись, а тут збирається Рада з питань юстиції, вони можуть прийняти відповідне рішення. А зараз прошу вас написати в коментарях, як ви думаєте, яка конфігурація Ради прийняла рішення про надання Україні безвізового режиму. Напишіть ваші думки в коментарях, а я скажу відповідь в кінці відео. І, до речі, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте мій канал, адже ви розумієте, що такого контенту в Ютубі знайти практично неможливо, тим більше українською мовою. І, звичайно, цей контент, ця інформація потрібна, щоб ми нарешті <laughs> на 30-му році руху до Європейського Союзу почали розуміти, а що ж це таке і як воно працює. Отже, як приймаються рішення в Раді Європейського Союзу? Кожен міністр може голосувати від імені свого уряду, але не тільки. Тут діє таке ж правило, як і в Європейській Раді. Кожен член Ради ЄС може голосувати від імені одного іншого члена Ради. Так? Тобто він може голосувати від свого імені і ще від когось, якщо, звичайно, уповноважений на те. Рада приймає своє рішення простою більшістю, кваліфікованою більшістю або одностайним голосуванням, залежно від того, яке рішення. Це все прописано в засновницьких договорах. При цьому Рада може голосувати лише за умови присутності більшості її членів. Стандартним методом голосування в Раді є кваліфікована більшість, яка використовується приблизно для 80% прийняття законодавства Європейського Союзу. І тут також дуже цікаве правило, так, зверніть увагу, що утримання членів Ради ЄС, присутніх особисто або які діють через представників, не перешкоджає ухваленню Радою актів, які вимагають одностайності. Тобто тут діє ось цей принцип активної позиції за або проти. Європейський Союз спонукає країни до того, що вони мають завжди мати ось таку активну позицію і чітку думку щодо прийняття того чи іншого рішення. Не може бути так, що утримався. Якщо ти утримався, не розібрався в якомусь питанні, то твій голос віддається за прийняття того чи іншого рішення в підтримку активних людей, які пропонують якраз рухатись далі, робити якісь зміни, приймати рішення. Ну, далі, про кваліфіковану більшість сказали, тобто це майже 80% права ЄС, але простою більшістю які ж рішення приймаються? Ну, наприклад, рішення стосовно процедурних питань, або ж Рада простою більшістю схвалює регламент свій. Простою більшістю також Рада звертається до комісії там з проханнями провести якісь дослідження, подати Раді якісь пропозиції чи інформацію. Є багато інших прикладів, але, як бачимо, вони здебільшого стосуються якихось процедурних питань і не поширюються на прийняття якраз якихось сутнісних рішень. Зверніть увагу, що за певних умов Рада може взагалі передати Європейській комісії повноваження на прийняття певних рішень, зокрема на прийняття делегованих та імплементаційних актів Європейського Союзу. Засідання Ради скликає голова Ради з власної ініціативи, з ініціативи члена Ради або ж навіть з ініціативи члена Комісії Європейського Союзу. У засіданнях Ради, як я вже казала, беруть представники від кожної країни-члена на міністерському рівні. Крім того, в засіданнях Ради можуть брати участь комісари Комісії Європейського Союзу, які відповідальні за ті чи інші сфери, ну, у відповідній конфігурації Ради ЄС. Крім того, передбачено й можливість участі Європейського центрального банку в засіданнях Ради ЄС, але з умовою такою, що після того, як ЄЦБ запустить законодавчу процедуру. Засідання Ради, зверніть увагу, можуть бути відкритими, або, як кажуть, публічними, але також можуть бути і закритими. У разі, коли Рада розглядає та проводить голосування щодо законодавчих актів, її засідання проводяться відкрито. Крім того, Рада регулярно проводить якісь публічні дебати з важливих питань, що торкаються інтересів Європейського Союзу та його громадян. Да? Ну, наприклад, як є також такі дебати в Верховній Раді України проводяться з тих чи інших питань. Далі, Рада може проводити публічні обговорення 18-місячної програми Ради із загальних питань, якісь пріоритетні рішення конфігурації Ради ЄС, п'ятирічні програми Комісії Європейського Союзу. Все це проводиться публічно.
Але для того, щоб забезпечити одночасно і публічність, і закритість розгляду якихось питань, то засідання Ради зазвичай ділиться на дві частини. Так, одна частина присвячена відповідно розгляду законодавства, є відкритою, а інша частина присвячена розгляду інших питань і може бути закритою. На засіданнях головує міністр держави-члена, яка головує в Раді протягом 6 місяців на засадах рівномірної ротації. Винятком є Рада із закордонних справ, яку завжди очолює верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки. Відповідно до принципу рівномірної ротації президентства в Раді ЄС, головування змінюється між країнами-членами кожних 6 місяців. Да? Ну, більш детально про ось це головування я розповім в іншому відео і розповім про особливості діяльності цього принципу тріо. Наразі в Раді Європейського Союзу головує три країни, таких як Іспанія, Бельгія та Угорщина. Нам треба торкнутися також і питання, а хто ж допомагає в роботі Раді Європейського Союзу? Це насамперед, як ми вже говорили, певні конфігурації Ради, да? І далі це комітет постійних представників урядів держав-членів, ще його називають Корепер. Ну, насправді є Корепер 1 і Корепер 2, про них в окремому відео. Власне, цей комітет відповідає за підготовку роботи Ради та виконання завдань, доручених йому Радою. До його складу входять постійні представники урядів держав-членів. Тобто уряди направляють собі туди посадових осіб, які постійно знаходяться в цих комітетах, кореперах 1 і 2, і постійно забезпечують роботу з документами. Наступне, Раді допомагає Генеральний секретаріат Ради ЄС, який очолює генеральний секретар Ради. Раді також надають консультативно-дорадчу підтримку Економіко-соціальний комітет і Комітет регіонів, який також працює із Комісією Європейського Союзу. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте мій канал. А тепер я говорю відповідь на своє запитання, яке там ще десь всередині відео задавала. Отже, рішення про надання Україні безвізового режиму з Європейським Союзом прийняла Рада з питань сільського господарства і рибальства. Дуже символічно, як на мене, так? Отже, ми з вами сьогодні з'ясували, що таке Рада ЄС, 10 конфігурацій Ради, її повноваження, як відбувається головування в Раді, особливості прийняття рішень і як все це стосується України. На цьому у мене все і гарного вам дня!